Де б я не їхала, де б я не йшла. Виконує Любов Доброноженко. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своїй мамі дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своєму татові дякувала. Дякую тобі, тато, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, тато, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своїй сестрі дякувала. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своєму братові дякувала. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своїм порогам дякувала. Дякую вам, ворота, що стояла хлопців рота, більш не будеш, не будеш. Дякую вам, ворота, що стояла хлопців рота, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своїй вишні дякувала. Дякую тобі, вишня, що стояла я вся пишна, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, вишня, що стояла я вся пишна, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своїм порогам дякувала.
Дякую вам, пороги, що збивали хлопцям ноги. Більш не будеш, не будеш. Дякую вам, пороги, що збивали хлопцям ноги. Більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своїм собакам дякувала. Дякую вам, собаки, що латали хлопцям сраки. Більш не будеш, не будеш. Дякую вам, собаки, що латали хлопцям сраки. Більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я б своїм сусідам дякувала. Дякую вам, сусіди, що прийшли ви на весілля. Більш не будеш, не будеш. Дякую вам, сусіди, що прийшли ви на весілля. Більш не будеш, не будеш.